Над логічними виразами можна виконувати логічні операції: заперечення, кон'юнкція, диз'юнкція. Запереченням логічного виразу x називають логічний вираз, значення якого дорівнює true, якщо значення логічного виразу x дорівнює false, і дорівнює false, якщо значення логічного виразу x дорівнює true. Заперечення логічного виразу x позначають not x. Тобто, якщо x true, то not x false. І якщо x false, то not x true. Можна скласти таку таблицю, яку називають таблицею істинності для операції заперечення. Для утворення заперечення висловлювання часто використовують частку «не». Наприклад, запереченням висловлювання «існує найбільше просте число» є висловлювання «не існує найбільшого простого числа». Інколи заперечення логічного виразу x позначають ще так. Кон'юнкцією двох логічних виразів x і y називають логічний вираз, значення якого є true, якщо значення кожного з логічних виразів x і y є true. І є false, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y є false. Кон'юнкція двох логічних виразів x і y позначають x and y. Для утворення кон'юнкції двох висловлювань часто використовують сполучник «і». Наприклад, висловлювання число тридцять шість кратне три і число тридцять шість кратне два є кон'юнкцією двох висловлювань число тридцять шість кратне три та число тридцять шість кратне два. Інколи кон'юнкція двох логічних виразів x і y позначається ще так. Диз'юнкцією двох логічних виразів x і y називають логічний вираз, значення якого є true, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y є true. І є false, якщо значення кожного з логічних виразів x і y є false. Диз'юнкція двох логічних виразів x і y позначають x O Y.
Для утворення диз'юнкції висловлювань часто використовують сполучник «або». Наприклад, висловлювання одинадцять менше рівне двадцять один є диз'юнкцією двох висловлювань одинадцять менше двадцять один та одинадцять дорівнює двадцять один. Інколи диз'юнкція двох логічних виразів X і Y позначають ще так. Часто використовують логічні вирази, що містять кілька логічних операцій. Наприклад, X O Y and X O Z. У таких виразах для логічних операцій, розглянутих вище, визначено такий пріоритет виконання операцій. Спочатку виконують операції заперечення, потім операції кон'юнкції, потім операції диз'юнкції. Для змінення цього порядку виконання логічних операцій використовують дужки. Для обчислення значень логічного виразу можна використати таблицю істинності. У ній потрібно розглянути всі можливі значення змінних логічного типу, що входять до цього виразу.